О, всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати відео про ось такі тигренята та левенята. В мене є ось такі, але це не тигренят, левенят. Це просто такий. Потім теж не тигренят, левенят. Потім ось такий котик не тигренят, левенят. Ну що ж, подивимося колекцію. Я дуже хочу оцього і оцього. Чи оцього? Чи якого тут? Чи оцього? Тому що оці світяться очі. А оця мені дуже подобається гарно. А оця в мене вже є Міра. Зараз я вам покажу. Ось така кішка. Ну що ж, починаємо. Якщо хочете, прочитайте щось там. Бла-бла-бла. Ну що ж, починаємо. Ого, і хто? О, це який. Так. Ось такий тигренок. Я даже не ожидала такого. Тигренок з таким хвостиком. Ще щось там є. Так, о, є. Та зараз подивимося вкладиш. У нас Казі. Сім'я. Це свідоцтво. І зобов'язується захищати улюбленця, піклуватися про нього та любити. Підпис, дату можете прочитати. Ось такий в нас Казі документ. І колекція. Привіт, я Казі. Тигриня, яке шукає обіймів. Найбільше в світі мені подобається, коли мене обіймають. Немає нічого кращого, як перебувати в обіймах людини, як тебе любить, чи не так? Місяць народження липень. Мої друзі Поппі та Калі. Калі прикольно дуже, а Поппі це ось. Чи Ропі, Рорі, я не розумію. А буду називати Поппі, як в міньйонах. Так. Зараз липень. Тому. Так, а який в нього носик через такий круглий?
Маленький, і в нього такий кругленький. Якщо чесно, мені більше подобається ось цей. То що це як, знаєте, якщо виглядає кар. Ну що ж, хочу сказати усім до побачення!